Зараз розкажіть нам от, на це історичне місце, що тут коли відбувалось, тобто чи як воно пов'язано з Олевською республікою і Поліською Січчю.
Ця будівля була побудована в 1905 році. Їй вже понад 100 років. Будівля дерев'яна. Чому вона тримається до цього часу ще в такому непоганому стані? Тому що ліс смолистий, без підсочки, тому вона тримається ще до цього часу. Ну, вхідні двері, вхід в це приміщення був з тієї сторони. Це вже в 60-х роках то прибудували ганок. А так вхід в основному з тієї сторони, то що ми обійдемо, сфотографуємо. Ну, де в 17-19 році це була волосна управа, згодом це був райком компартії. І от в серпні 41-го року тут був штаб Поліської Січі, Бульба-Боровець. Після війни це знову був райком компартії. В 61-му році було віддано під дитячий будинок, в 66-му році тут уже розташовано Олевське ПТУ, наше Олевське ПТУ номер 10.
А ще щось можете про це приміщення розповісти якраз саме періоду Поліської Січі і Олевської республіки, тобто, ну, якісь там деталі?
Що ще знаково, що в 21-му році тут зупинявся Юрко Тютюнник. Це теж був його штаб. Чому згодом і Бульба-Боровець теж зупинився на цьому приміщенні. Для нього теж це було дуже значуще і знаково. І, ну, чому Бульба-Боровець саме вибрав Олевськ? Тому що Олевськ було прикордонне містечко. Ви знаєте, що Сталін готувався до загарбницької війни, було безліч, безліч казарм. У нас ми будемо сьогодні, я думаю, і в районі нашого військкомату. Це були казарми, наш суд, це були казарми. На території фарзаводу була школа пілотів, там теж було безліч казарм. Тобто дуже велика кількість казарм, можна було зосередити велику кількість вояків. І саме тому от Бульба-Боровець прийняв рішення, щоб от центром республіки зробити саме місто Олевськ. Через що
Скільки населення тоді було в Олевську?
населення в Олевському районі було 40 тисяч, зараз 62 тисячі. Ну, а в самому Олевську менше було, ніж 10 тисяч. Було менше на той момент.
Зараз 17 до 20 десь, так?
Ні, зараз Ну, зараз декілька сіл, вони вже зрослися з Олевськом. Через що суперечка така, що це все-таки окремі села, чи все-таки це вже, да, місто, це приміська зона.
А можна це ще вас уточнити? От у 2008 році тут увічнювали пам'ять Бульби-Боровця, так як тут був штаб. Тобто ви не могли б там подробиці сказати, якби, чия це була ініціатива, як це, коли це як відбулося? І де?
Ініціатива ця належала, ну, мешканцям міста Олевська, такого патріотичного спрямування. Їх було декілька. Вони з цією ініціативою вийшли на нашу райдержадміністрацію. Тодішній виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Черних підтримав цю ініціативу. Голова районної ради Троян теж цю ініціативу підтримав. Але вони не провели це через міські районні сесії. І вийшло так, ми прикріпили це все, але це вже ось між третім і четвертим вікном ось провісів.
Де саме тут ви прикріпили, так?
Ще так місцями проглядається. Ну, а це згодом дало нашим комуністам такий козир, що це все самочинно, самовольно. Після того галасу і після того тієї бучі, яка тут розпочалася, наша влада вже відмежувалася від нас, так, і ми залишилися от наодинці з цим.
А що з самою дошкою сталося?
Декілька спроб вандалізму було, декілька разів вона обмивалася фарбою, декілька разів малювали свастику, розбили спочатку меморіальну плиту, а згодом розбили сам барельєф. Потім ми прийняли рішення, коли вже відновили, склеїли, що це не зупиниться, і плюс до того, що, знаєте, сторож, він теж людина, а тут ночами бігає по 5, по 10 чоловік.
Банда комуністична.
Ну да, просто банда, влада ніяк не реагує на це все.
Не реагує.
Ми вирішили цю дошку і барельєф забрати в музей.
Угу. То ви зараз нам її покажете. Добре, тоді йдемо.